Сергій Федорович Шишко народився 25 червня 1911 року в селі Носівка на Чернігівщині в родині ветеринарного лікаря. У 1919 році разом з батьками приїхав до міста Нижина. Тут в початковій школі отримав перші уроки вчителя малювання Поля Лаппі, якого він завжди згадував з великою повагою і любов'ю. Саме цей учитель зумів прищепити своєму учневі любов до мистецтва і допоміг першим практичними уроками і професійними порадами, що зіграло значну роль у ставленні Сергія Шишко як художника з власним почерком. Його живопис – це завжди любовний діалог зі світом у ритмі серця, інколи повільний, інколи схвильований, але завжди щиросердечний. Слідом за кожним мазком художника, який умів любити, навколишній світ у відповідь розкривається новим рухом, відтінком, і цей рух знову перетворюється у мазок, і так аж до завершення картини. Полотна Сергія Шишко – то його живі освідчення у найсильніших почуттях. Світлі, сонячні, оптимістичні – ці картини, як чисті, прозорі вікна у найкращий із світів. Діти, давайте розглянемо його картини. Перша картина «Дніпро восени». На пейзажі все наче в казці, високі дерева, з яких повільно опадає листя, яке наче пофарбоване червоним пензлем у жовтогарячий колір. Трохи далі виблискує на сонці блискуча блакитна річка Дніпро. Вона простягається майже на все полотно. Ніжно-голубий колір немов нагадує нам, що вже прийшла осінь. Цьому відчуттю сприяє вид гладкої поверхні річки. Вона немов зливається з безхмарним небом. Цю красу горизонтально перетинає міст, який не поступається своєю величчю. Десь вдалині видніються будинки. Ця картина просто неперевершено передає почуття та емоції глядача. Наступна картина «Зима». Шишко з любов'ю зобразив зимову природу. На ній можна оцінити точність переданої атмосфери зимового дня, голі дерева на передньому плані та густі чагарники, що видніються вдалині, замети і ледь притоптаний сніг на дорозі.
Проте це не просто зображення побаченого. На полотні глибокий зміст, який передає живопис художника. Біло-сіра гамма, численні півтони і складне виконання не дозволяють сухо перерахувати елементи картини. На полотні тихий спокій, зимовий сон природи, і переданий цей образ за допомогою майстерності художника.